Ось дивіться перчики, які я з вами сіяла. Бачите, ось тут. Зараз підніму і покажу, як вони у нас посходили. Сьогодні 10 вже у нас березня, то що ж казати там. Ось дивіться, така в мене виросла вже розсада. Ось тут в цьому лоточку ось така. Там він проростає. Так, тут парничок у мене такий. А тут ось така, дивіться, красота. Але це потрібно їх на сонечко, тому що вони тягнуться до сонечка. І ось тут теж посходили вже. А тут ось у нас. Зараз я покажу. Яка там краса. Ось такий наш перчик. Тут ось дивіться в лоточку. Такий врожай проростав. Тут ось контейнери, дивіться, там росте. Зараз я приоткрию вам. Дивіться, яка там красота. І тут ось пророста, дивіться, така краса. А це ось хочу вам показати. Ви ніколи не здогадаєтесь, що це в мене росте тут. Це в мене росте тут гранат. Я посадила кісточки. І ось така краса в мене росте, дивіться, там воно протикалось. І тут ось вже таке деревце підростає. Сьогодні буду удобрювати і розсаду, і деревця. Ось тут така красота. І в контейнері, ось бачите, тут. Там ще, я ж говорю, не відкриваю, тому що ще підростає. Не знаю, чому так садились разом, ці вилізли, а ті ні. Це ось у мене попускала корішочки смородина, бачите, вон там. І ось такі вже тут листочки. І так вона в мене тут росте. Така красота. Ось там банки, бачите. Я ще сюди іви накидала верби такої плакучої, для того, щоб швидше проростали корішки. Це таке я десь вичитала. І ось так вони тут дружать і ростуть. Ну що ж, оскільки я садовод-любитель, Тому ось я, бачите, повиписувала собі в свій записничок всі <clears throat> рекомендації, вибачаюсь, що стосується нашого перчику і розсади. І ось уже наш перчик уже має два листочки, тому ось тут уже написано, що провітрювати потрібно кожен день, і що вже зняти з нього укриття, знизити температуру 18 градусів і перенести у світле місце. А ще нам буде потрібно підживити наш перчик, тому я не знайшла такого препарату, який тут рекомендували. А ось знайшла такий, це не реклама, це мені дівчатка в магазині порекомендували. І ось тут на 10 літрів, щоб підживити, на 10 літрів 25 грам. Ну, оскільки мені буде достатньо і 2 літрів для мого перчику, тому я візьму 5 грам і зараз розведу ось у своїй поливайці. Це є вже 5 грам, ось як бачите, і висипаю у поливайку. Ось так гарненько. Взяла ось шпажку таку і ось розколочу. Відкрила я ось, як бачите, вже перчик, і тепер буду ось так легенько поливати. Дивіться, яка красота. І тут ось, бачите, такі перчики тут ростуть. Вже я їх закривати не буду. І нехай вони так ось тут ростуть. Полью. І ще полью свої гранати. Ось таку красоту. Будемо чекати, що з цього вийде. Кому цікаво, буду вам знімати і будемо спостерігати, що ж у нас із цього вийде. Тут дивіться, ще протикається там. І ось так ми його польємо. Ось тут дивіться в цьому контейнері. Той ще не відкриваю, тому що там ще проростає. Не знаю, з чим це зв'язано. Але справа в тому, що там трішки задержався. І ось так легесенько ось по ячеєчках польємо. Така виходить красота. Все, нехай перчики мої ростуть. Кому цікаво, буду показувати далі наш процес. Все, перчики полили. І ось так гарненько вони тут будуть у мене рости. І надалі буду показувати процес, як вони у нас будуть рости. Кому цікаво, звичайно. Така красота.